Чемпіон UFC Ілія Топурія вирішив зробити великий крок у своїй кар'єрі – перейти до легкої вагової категорії. Він заявив, що готовий підкорити новий дивізіон і довести, що його сила та майстерність здатні домінувати навіть серед найкращих у легкій вазі. Але Топурія не зупиняється на словах. Він одразу кинув виклик легендарному Чарльзу Олівейрі, колишньому чемпіону, відомому своїми яскравими боями та рекордною кількістю сабмішенів в історії UFC. Чи зможе Топурія пройти випробування одним із найнебезпечніших бійців? Чи стане він чемпіоном у другій ваговій категорії та увійде в історію як один із найкращих? А можливо, саме Олівейра поставить крапку в його амбіціях? Цей бій може змінити весь ландшафт легкої ваги. Чекаємо офіційного анонсу та готові до справжнього шоу.